Вітаю! Новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів уводить цілу низку новацій для роботодавців. Зміна 1. Уперше визначили кількість осіб, відповідальних за ведення військового обліку в органах місцевого самоврядування. Для державних органів критерії, за якими визначають кількість персоналу для забезпечення військового обліку, зробили такими самими, як і для інших підприємств, установ та організацій. Зміна 2. Підвищення кваліфікації цих працівників стало обов'язковим не рідше, ніж раз на 5 років. Навчання проводитимуть заклади освіти, що провадять освітню діяльність із підвищення кваліфікації працівників та мають ліцензії на відповідну діяльність. А програми підготовки буде кожні 2 роки погоджувати Генштаб ЗСУ. Зміна 3. Відтепер маємо унормовану форму, за якою повідомлятимемо районні або міські ТЦК про призначення або звільнення, увільнення осіб, відповідальних за організацію та ведення військового обліку. Зміна 4. Якщо раніше йшлося про взаємодію лише з ТЦК, наразі з'являються ще два суб'єкти – органи СБУ, підрозділи Служби зовнішньої розвідки. Якщо військовозобов'язаний або резервіст перебуває на обліку в цих органах, роботодавець взаємодіє саме з ними, а не з ТЦК. Зміна 5. З'являються нові унормовані облікові форми, списки персонального військового обліку та відомість оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вести облік можна в електронних та або паперових формах. Зміна 6. До номенклатури справ кадрової служби доведеться додати кілька нових справ під резервними номерами, у яких зберігаються копії військово-облікових документів. Про решту змін у 2023 році у військовому обліку дізнаєтеся з конспекту уроку.